Тесла знову всралася. Зарядка Тесли, того разу потужня трифазна. І не вмикається. Кабель такий, блін, більше як мій великий палець. Вже на ньому навіть не повішаєшся, петлю не зав'яжеш. Перестала працювати, повністю не засвічується, трифазна. І власник грішить на внутрішнє джерело живлення. Будемо надіятися. Розбираємо, подивимось, що там всередині. Трифазних ще в руках не тримав. Ще не знаю, як її вмикати. Кришка на одному гвинті, від дротів був ззаду. Отвори на різьбі, тобто заглушки можна перекручувати так, як вам пасує. Моцна штукенція. Гвинт викрутив, а далі що, як її відкривати? Тут нема за що зачепитися. Кудою то діло підважувати? Навіть мій скальпель простий не витримає. Як же воно розбирається? Ну логічно, якщо є один гвинт, то значить сюди би кришка мала відкритися. Ото і скальпель багато що відкривав. Ніхрена воно навіть не думає відкриватися. І ця штука металева, я так розумію, це радіатор. Ну але якось мусить та шпаківня розбиратися. Добре, попробуємо з другого боку, ще тут гвинт маємо. Ану, ану, з того боку піде, дасться. Так щось не дуже хоче, але хто ж її питати буде? Раз вже є гвинт, то би вже мусила розбиратися. Її вже хтось розбирав, судячи по присутніх пошкодженнях корпусу. О, а тепер що ми бачимо? Ще купу гвинтів. І теж вони заюзані, задовбані, запердолені. Напевно, не мали викрутки з захистом, не той розмір. Мені легше, я правильну викрутку маю. Тому досить швидко вона покаже нам свій внутрішній світ. Так, тут в нас є набір світлодіодів. Що ти, блін, стабілізатор живлення, мабуть, якийсь процик. Тільки щоб блимати діодами. Ну, це важливо в наш час. Як же не поблимати кольоровими діодами? Що далі? Якісь налаштування описані. Тут би мав вказуватися інсталятор. Він, мабуть, на себе відповідальність має взяти за виконану роботу. Це знімається легко. Оце що таке? Автомат, контактор. Контактор, судячи по всьому. Є два дротика, це, мабуть, обмотка електрогамніта. А це всього-навсього реле. Тільки таке доволі сучасне.
В корпусі стандартному під дін-рейку. Ну, а далі вже сама начинка. Двоповерхова. Нижня плата силова, верхня плата — це якраз є мозги. Мозги і вторинне живлення. Стрельнутого нічого немає. Є три лінії, є нейтраль, є заземлення, клемник. Як же мені то включити від двісті двадцять, щоб подивитися, як воно працює? Чи воно на міжфазному, чи воно на чому? п'ятсотвольтовий конденсатор. Явно випаленого нічого немає. Цікавим моментом є плівковий шлейф на бокову. Ага, тут ресет, кнопка є, на бокову панель. Глибше вже не лазили, бо компаунд цілий. Нам треба зрозуміти, як воно себе поводить. Тобто, в першу чергу, включити то діло і подивитись, чи воно буде і як воно буде. Три фази тягнути. Три фази маю, але не дуже хочу бавитися дротами. Зараз будемо подумати. Так, тримаю ту бритванку на колінах, бо на столі не втримаєш, кабель її вириває. Баняк вхідний у нас тут, діодний міст, фільтр, конденсатор. Заходить чотири дроти. Скоріше за все, це воно і є. Нейтраль, а далі розкидані фази. Є. Три фази приходить і нейтраль. Одна фаза на діодний міст не приходить. Друга фаза на діодний міст не приходить. А третя фаза приходить, третя фаза на діодний міст. Опа. А тут що, замикання виходить? Що воно пищало і перестало, незрозуміло. Та? В мене замикання по діодному мосту. Та, чітко, нуль ом. Опа. А то як і чому? А чо воно не стріляло? А чо нічого не погоріло? А де запобіжники? Отак зразу стільки запитань. Коротке залишилося, значить воно є тут. Добре, знімаємо цю верхню плату. От класний перемикач. Галетний, можна сказати. І товстезні дроти. Чому два заземлення валить в кабель? Цікаво. Три фази. А, це, напевно, один нейтраль, а другий заземлення якраз. І три фази. Зроблено досить добротно. Що ми можемо побачити всередині?
На машину йде слабострумових аж чотири дроти. А то на відео собі записую послідовність, щоб потім знати, як підключити. Один запасний білий дріт середнього перетину є обрізаний, не використовується. Питання, а на що аж чотири? Якщо це стандартний все протокол, то тут би так багато не треба було. А, ще кнопка. Там ж ще є кнопка на самій вилці. Субмодуль. Субмодуль. Що ви там бачите, я не бачу. З того боку треба показувати. Субмодуль по керуванню. Що куди йде, поки не зрозуміло і для чого. Це на нижню плату якраз йде, йде з датчиків струму, по-моєму. Це все підключення. Сюди датчики струму заходять. Датчиків струму тут до курви мами. Раз, два, три, чотири датчика струму. Варистори по входу цілі. А ось є запобіжники малі. Але ми дзвонили на шлейф і в нас все дзвонилося. Значить, запобіжники мусять бути цілі. Значить, проблема не тут. А на що тут такі маленькі запобіжники? вісьмиамперні. На що вони? Не зрозуміло. Трохи фільтрів. І якби все. Тобто нижня плата суто вимірювання струму. До речі, зверніть увагу. Раз, два, три, чотири провідника проходять через один трансформатор струму. То є то саме П З В, тобто сумарний струм рівний нулю. І коли десь є витікання струму на сторону, то воно бачить певний струм і тоді спрацьовує. По платі керування я вже бачу біду. Видно вздуття плати, якісь прогари в міжслойних переходах, навіть не в міжслойних переходах, а в внутрішніх слоях плати, десь під тим конденсатором. І видно, що тут щось палене. Чи це Y-конденсатор, чи це варистор. Це Y А дев'ять, це є конденсатори. Але це йому поміж ноги бризнуло, згорів трансформатор. Ось видно, торчить ніжка трансформатора. Це хреново. Це дуже хреново, бо трансформатора ми не маємо. Ми приїхали. Ви то бачите краще, ніж я, бо я дивлюся на то з протилежного боку, ніж камера. Треба думати, що робити з блоком живлення. Він тут є як мінімум на дві напруги. А може й більше. Три діода, три напруги. Тобто просто врізати якусь зарядку від телефона не вдасться. Хреново. Добре, від'єдную плату і будемо думати.
І здавалось би, все, приїхали кінцево, але ні. Інколи везе. І того разу нова пошта привезла мені донора. Власник десь знайшов донора. Така сама плата від такої самої станції. Їй було пороблено по вихідних колах. Ось тут видно щось підпалене. І вона мала проблеми з формуванням сигналу F C контролера. Якийсь дросель, по-моєму, тут. І от воно попалене. Коротше, є донор. Донор цілий по блоку живлення, тому спішу здувати трансформатор і його обв'язочку, навіть шимочку маємо. Перекидувати на плату, котру ми будемо ремонтувати. Заодно видзвонимо вигорівшу в внутрішніх слоях доріжку, от гарно видно, тут теж пляматься. І будемо пробувати.